Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Щиро хочу вам подякувати за те, що ви даєте відгук, даєте зворотній зв'язок. Це мені дуже-дуже допомагає. Ну, це ваша підтримка. В нас сьогодні сонце. Ви знаєте, сонце, ну, як сказати, це двохзначна карта, двохстороння карта. З одного боку сонце гріє, з іншого воно може і припікти, а інколи можна і згоріти на сонці. Тому, <clears throat> вибачайте, будьте трошечки сьогодні обережніше. Ось, а з одного боку, взагалі-то це карта висвітлення чогось нового, позитивного. Це карта радості, удачі, успіху. Все хороше, що може прийти, якісь хороші новини. Але з другого боку, це може бути засліплена слава, це може бути якісь в побутовому плані пожежі, електрика може запалитися, навіть, як то кажуть, до ядерного удару. Ну, я, звичайно, розумію, що наразі це не станеться в таких межах розумного. Ось, але будьте обережні, це можуть бути якісь взриви, це може бути якась, знаєте, така засліплена, ну, не блискавка, знаєте, от таке якесь замикання. Будьте сьогодні дійсно обережні з електроприборами. Звичайно, сонце – це ще є щось таке особисте, щось таке, що з нас може вийти, тобто наше его, воно може трошечки зашкалювати. З радості, що ви там щось досягнули, щось ви когось перемогли, наприклад, через те, що хороша новина прийшла, якась удача заскочила вам прямо в руки. Звичайно, ви можете занадто собою гордитися. Ось, не перебільшуйте. Ось сонце, воно може перебільшувати. Але в цілому ця карта, ну, пречудова. Вона, ви знаєте, затьмарить все погане, що навколо вас. <coughs> Вибачайте, не можу зробити паузу. Ось. <clears throat> Тобто, виходить так, що ви ну як сказати, прийшла хороша новина, ви на радостях, щось створите, щось робите. Дійсно, карта прекрасна. Не маю що поганого сказати до неї, розумієте? <clears throat> В тому плані. Ось. Тому насолоджуйтесь своїм успіхом, своїми досягненнями, гордіться за себе, але не перебільшуйте цю гордість. Ось якось так. В принципі, хороші новини. Це, до речі, і дитяча карта, це, можливо, народження дитини. Інколи це може бути навіть висвітлення правди. Тобто, якщо до цих пір вам хтось щось, наприклад, брехав, щось вам не договорював, сьогодні ця правда вийде на поверхню, розумієте? Це настільки, ну, в тому руслі, що по-любому позитив. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Ось якось так, мої дорогенькі. Але ця карта хороша. Можливо, з дітьми проведете, можливо, з приємними людьми, але ця карта ще говорить, що ви проведете цей день на публіці, тобто не в одиночку. Ви не будете гордитись самі собою, а визнання оточуючих. Ось якось так я бачу цю карту на сьогодні, мої дорогенькі. Бережіть себе, не перепалюйте себе на сонці, якщо воно у вас буде. Будьте обережні з електроприборами. Ось, і якщо ви додивились до цього моменту, покладіть вподобайку. Вам не важко, мені приємно. Напишіть коментар, теж мені буде дуже приємно. Гарно вам дякую, що ви є. Бережіть себе, гарного вам дня і разом до перемоги. Все ж таки, я вірю в перемогу, так вона затягується, але я хочу перемогу, я її бачу. І сонце нас сьогодні трошечки підбадьорює в цьому. Будемо вірити, що перемога прийде, якось це сонце. Бережіть себе. Гарного дня, на все добре.